Глава четверта. Тоді Ісус ведений був духом у пустиню для спокуси від диявола. І постившись сорок днів і сорок ночей, наостанку зголоднів. І приступив до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». Він же сказав йому у відповідь: «Написано, не хлібом єдиним житиме людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих». Потім бере його диявол у святе місто і ставить його на крилі храму, і говорить йому: «Якщо ти син Божий, кинься вниз, бо написано, ангелам своїм заповість про тебе зберегти тебе, і на руках понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю». Ісус сказав йому: «Написано також, не спокушай Господа Бога твого».
Знову бере його диявол на досить високу гору і показує йому всі царства світу і славу їхню, і говорить йому: «Все це дам тобі, якщо, впавши, поклонишся мені». Тоді Ісус говорить йому: «Відійди від мене, сатана, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Тоді залишає його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Коли ж почув Ісус, що Іоанн відданий під варту, пішов у Галілею.
І, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Неффалимових, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: «Земля Завулонова і земля Неффалимова, за Йорданом на шляху приморському, Галілея язичницька. Народ, який сидить у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні й тіні смертній, засяяло світло». З того часу почав Ісус проповідувати й говорити: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Проходячи біля моря Галілейського, він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалки, і каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей».
І вони зразу ж, покинувши сіті, пішли за ним.
Ідучи звідти далі, побачив він інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх. Вони, покинувши човен і батька свого, зразу ж пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє царства, зціляючи всякий недуг і всяку неміч у людях. І розійшлись чутки про нього по всій Сірії, і приводили до нього всіх немічних, хворих на всілякі хвороби і припадки, і біснуватих, і лунатиків, і паралітиків, і він зціляв їх. І йшло за ним багато народу з Галілеї і Десятиграддя, і Єрусалима, та Іудеї, і з-за Йордану.